Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для одягу. Це практичне та стильне рішення для економії простору. Настінна конструкція з можливістю складання ідеально підходить для балкону, спальні, кухні чи вітальні. Завдяки міцному алюмінієвому корпусу витримує значне навантаження та не піддається корозії. Компактна та зручна у використанні, розкладається за лічені секунди і так само легко складається, коли вона вже не потрібна. Підходить для сушіння одягу, рушників, білизни та будь-яких інших дрібних речей. Мінімалістичний дизайн органічно вписується у будь-який інтер'єр. Ідеальне рішення для тих, хто цінує функціональність, довговічність та акуратний вигляд дому. Пропонуємо до вашої уваги освітлення на сонячній батареї. Це ідеальне рішення для декору саду, тераси, балкона або будь-яких урочистих подій. Представлена у довжині 5, 7 або 12 метрів. Крім того, вона оснащена енергозберігаючими LED-лампочками у формі кульок, що створюють теплу та чарівну атмосферу. Гірлянда працює від сонячної панелі, автоматично заряджається вдень та вмикається вночі, забезпечуючи до 8 годин світла без жодної електрики. Завдяки своїй водонепроникності підходить для використання на вулиці. Вона легко монтується на деревах, огорожах, фасадах або вздовж доріжок. Вона додасть затишку та стилю будь-якому простору. Пропонуємо до вашої уваги еспандер для зап'ястя. Це ефективний пристрій для зміцнення м'язів кисті, пальців та передпліччя. Ідеально підходить для тренувань, реабілітації після травм, розвитку хвату та зняття напруги після роботи за комп'ютером. Виготовлений з м'якого, але міцного силікону, приємного на дотик та стійкого до зносу. Еспандер компактний та легкий, легко поміщається в кишеню або сумку, щоб займатися у будь-який час у будь-якому місці. Підходить для спортсменів, музикантів, офісних працівників та людей, які хочуть поліпшити моторику рук. Крім того, допомагає при тунельному синдромі, артриті та інших захворюваннях кісток. Пропонуємо до вашої уваги універсальний еспандер. Даний інструмент для домашніх тренувань спрямований на зміцнення пресу, рук, спини, стегон та сідниць. Ідеально підходить для фітнесу, йогу, реабілітації та загальної фізичної підготовки. Завдяки ергономічним ручкам та еластичній гумці забезпечує комфорт під час занять та ефективне опрацювання м'язів. Легкий, компактний та портативний. Тренуйтесь вдома, в офісі чи на природі. Допомагає сформувати красиву фігуру, поліпшити гнучкість та витривалість. Підходить як для початківців, так і для досвідчених спортсменів.
Висока якість матеріалів гарантує довговічність та безпеку під час використання. Пропонуємо до вашої уваги гумову стрічку для рогатки. Це високоякісний аксесуар для спортивної стрільби, виготовлений із натурального латексу. Товщина від 0,4 до 1 мм дозволяє підібрати оптимальний рівень натягу для різних потреб від тренувань до змагань. Стрічка еластична, зносостійка та довговічна, забезпечує точний та стабільний постріл. Яскраві кольори додають стилю та полегшують візуальне орієнтування. Гумка легко обрізається до потрібного розміру та кріпиться до вашого пристрою. Незамінна для любителів активного відпочинку, полювання або тирів.